Якщо казати про підсумки першого кола, то разом з командою знаємо, ми маємо досягати більшого. Ми маємо якісніше використовувати наші шанси під час матчів, відповідно, це має давати нам більше очок. Наразі ми не вдоволені тією кількістю балів, що ми разом заробили у попередніх матчах. У нас було кілька нічийних результатів, де ми мали зіграти якісніше в атаці або ж у захисті. У другому колі ми маємо краще використовувати наші шанси. Я говорю про це після кожного з матчів і команді, і на прес-конференціях. Ми маємо моменти, де маємо діяти акуратніше. Чи з флангу має йти більш якісна передача, чи гравець, який завершує, має швидше обирати потрібну позицію. Щодо трьох матчів без перемог – це футбол. Тут проста відповідь. Ми маємо шанси у кожному матчі, тому ми завжди дивимося вперед. Усе залежить від нас самих під час поєдинків. Потрібно розпочати використовувати наші шанси. Кремінь – це молода команда, у їхній грі завжди присутній активний рух. Ми маємо діяти акуратно, потрібно розпочати демонструвати нашу гру, щоб отримувати наш результат.